Мої найщиріші вітання всім, хто долучився. Ми з вами продовжуємо працювати в Scratch. І сьогодні виконаємо вправу сім на сторінці дев'яносто дев'ять от, за підручником Ривкінда. Отже, що тут у нас за завдання? Складіть проект для малювання різнокольорових кіл, розміщених на відстані двадцять кроків одне від одного, поки виконавець не доторкнеться до межі сцени. Що нам потрібно зробити? Отже, події, коли натиснуто зелений прапорець, я збільшу, щоб краще вам було видно. Далі відразу ми давайте очистимо нашу сцену. От. І тепер нам потрібно вже е, повторювати, поки наш виконавець не буде доторкатися сцени. Отже, поки не доторкається межа. Далі, що нам потрібно? Ну, далі ми опускаємо олівець. І тепер нам потрібно вже створювати цикли для створення е, нашого кола. Отже, нам потрібно повторити сто двадцять раз. Переміститись на два кроки та повернутись на три градуси. Чому саме сто двадцять раз повторюємо? Тому що якщо ми три помножимо на сто двадцять, виходить у нас триста шістдесят, це одне повне коло, і наш спрайт безпосередньо вже стане в свою початкову точку. Далі, що нам потрібно? Нам потрібно відступити. Тобто ми піднімаємо олівець, переміщуємось на сто кроків. Далі нам потрібно змінити кольор олівця. Ну, нехай буде на п'ятдесят. І опустити олівець. Отже, давайте перемістимо наш спрайт в лівий край сцени і запускаємо. Отже, перше коло, друге коло, так, третє, четверте коло. І все. Бачите, да, спрайт вже доторкнувся до межі, і далі він вже не малює. Ми можемо поекспериментувати і змінити кількість кроків. Наприклад, якщо ми поставимо тут вісімдесят, то наш спрайт буде малювати коло одне біля одного. Давайте перевіримо. Так, друге коло. Як ви бачите, одне біля одного. Дякую за увагу і будьте розумними.